Зніму маленьке відео для вас, підписчиків. Коротше, що ми там працюємо, лупашимо, пилюка йде, сімнадцята влага сої. Завтра ще один день сонця, передають потім знов дощі і вже погіршення погоди. Е, так, що у нас там? Все поки по плану. Зараз добиваємо цей бункер, бо вже починає він випльовувати з наклонної. Коротше, соя вродила нормально, пилючка йде, але знизу, звісно, земля відійшла і починає цей. В комбайні опять чортик завівся один маленький. Десь датчик відходить, задовбуєшся цю кнопку нажимати відключення. От, йо-моє, як він цей. Ну, коротше, що я вам скажу? Соя сипеться. Не можу вам сказати урожайність, але вона приємно радує, тому що кажуть, як, як вродила, то ще не дає зібрати. Коротше. Ну, що зробиш? Такі роки бувають. Сушка у нас на під'їзді. В п'ятницю буде вже сушка. Поки ми її там смонтуємо, то все. Підключимо, коротше, та й буде все у нас чікі-піки. Будемо виривати сою. Ну, що за, трошки попрацюємо. Ну, коротше, прийдеться нам попрацювати, по-другому ніяк. Здаватись ми точно не будемо. Зараз воно якби дає гарно молотити. Земля стужавіла, походу, і цей. І жаточка так пливе, коротше, по цій землі. Бо днем, коротше, земля була якби відійшла. Ну, сира, коротше. І тепло, і вона, походу, ну, типа, підсовувала. Коротше, такі справи, що зробиш. Зараз ми добиваємо прицепчика до того Х Т З, там десь тонн шістнадцять буде. І на цьому, мабуть, закінчуємо. Тому що жалко Шумахера, починає бідняга пищати, там видавати, кричати. Не здівайся наді мною. Ну, ви знаєте, комбайнери, що таке Шумахер, це коли ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту починає від сирості. П'яточка починає так працювати. Ну так, ставимо лайки, підписки, не забуваємо підписуватись, коротше. Ми працюємо, як я казав, у нас будуть жнива чуть ли не перемоги, то вони такі є у нас жнива не перемоги. Не здаємося, не падаємо духом. Будемо далі працювати, нам ще дуже багато збирати. Так, на цьому полі у нас міжряддя тридцять п'яте. Ну, скажу, мені подобається, коротше. Ця соя в бобах, не знаю, де вона береться, але сипеться вона в бункер гарна. А, зробили ми ще ноу-хау до комбайна, поставили ми щітки оце з решетами на колосовий, на домолот. Вообще лялька мені подобається, в бункер сипеться чистесенька соя. Вообще, ну, таке відчуття, як після зава. Але є один мінус, трошки влажна. Ну нічого, ми це переживемо, досушимо. Коротше, неудобно знімати, бо гриви там он чуть не лишаю. Передаю вам всім привіт, все буде хорошо. Трошки під горбок буває, а, сьогодні під горбок комбайном буксували.
Коротше, ну, ще не дає нам нормально змолотити, але ми не здаємося. Так, всім пока, лайки, підписки, не забуваємо підписуватися. Ми працюємо.